Ну, кілограма два, може. Ну, це відходи від того, як пиляють, як вони називаються, опилки. У нас син. Від благодійного фонду New Way були виділені брикети паливні в 3,5 тони. На дві зими це точно вистачить. Дуже гарно горять, тепло в хаті. Багато розходувати навіть не треба. Якщо не котел, а печка, то бігом нагрівається хата. Завозили нам благодійний фонд. 5 кубів було, згрузили, укрили, ждемо зими. З тим, що на опалення все є, то ми не боїмося. Саме головне, щоб не почали тут бойові дії йти. Ну, це буржуйка. На случай того, якщо треба буде в підвал опускатися. Поставимо буржуйку і будемо там топити.
До мого старостату відносяться такі села, як Хрестище, Микільське, Адамівка і Глибока Макатиха. Всього по старостату у нас 590 людей. Із них було 120 дітей, але зараз менше стало. 112 домогосподарств вже завезли по 3,5 тонни паливних брикетів. Ну і планують ще 25 домогосподарств ще в обробці будуть завозити. Остальні громадяни писалися на грошову допомогу від держави 19 400. Грошова допомога поки ще не прийшла.
Є програма гуманітарних міжнародних організацій, які працюють у нас, вони зараз, на жаль, тільки по старостатах, це Маяківський, Хрестищанський старостат. Там люди мають можливість, які захотіли отримати в натуральній формі гуманітарну допомогу з дров, пелетів. І на сьогоднішній день вже 177 домогосподарств, це ми кажемо про Маяківський, Хрестищанський старостат, мешканці отримали.